Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про професію, яка є дуже важливою та відповідальною. А яка це професія, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Вірно, це пожежник. Ми всі знаємо, що пожежа – це завжди несподівано і дуже страшно. Отже, жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження із вогнем, будь-які пустощі із сірниками. Маленький безвинний вогник може стати початком великої пожежі, що знищує все навколо. Тому, коли з'являється таке лихо, надія залишається тільки на пожежників. А які ж основні обов'язки у пожежника? Гасіння пожеж у житлових, промислових та природних об'єктах, евакуація людей і надання першої допомоги постраждалим, запобігання вибухам, поширенню вогню, обвалам, робота з пожежною технікою, гідрантами, насосами, драбинами, проведення профілактичних перевірок протипожежного стану будівель, участь у ліквідації наслідків аварій та стихійних лих. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропала дарма. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, у пожежників дуже мало часу, щоб вдягнути спеціальний одяг, а спеціальна червона машина мчить на виклик. І часу на роздуми немає, бо саме через швидкі дії пожежника залежить життя людей. Тому пожежники володіють такими якостями: відвага і готовність до ризику, сильна фізична форма, витривалість і швидка реакція, дисциплінованість і командний дух, здатність приймати рішення в екстремальних умовах. А зараз, дітки, давайте ми з вами пограємо у гру, що потрібно для роботи пожежника. Подивіться на картинку та оберіть предмет, яким користується пожежник. Перевірте себе.
Для роботи пожежника потрібний вогнегасник, лопата, пожежний шланг, рукавиці та пожежна машина. Отже, пожежники – це люди з почуттям відповідальності, люди, якими можна захоплюватися, беручи з них приклад. Це професія одна із найголовніших на землі. А ми з вами, щоб не трапилось пожежі, повинні дотримуватись правил пожежної безпеки, бути завжди обережними і не жартувати з вогнем, та завжди пам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. Це номер сто один. Дякую за увагу. До побачення!